Доброго дня, шановні друзі! Наш з вами сьогоднішній урок відкриває нову велику тему Стародавня Індія і Стародавній Китай. А сьогоднішній урок присвячений Стародавній Індії. Ви дізнаєтеся про перші давньоіндійські цивілізації, про перші міста, держави, які існували в долині річки Інд, та великі індійські держави, які існували в долині річки Ганг. Зверніть увагу, всі стародавні цивілізації пов'язані з великими річками. Давньоєгипетська з Нілом, цивілізації Передньої Азії з річками Тигр і Єфрат. І ось ми перейшли з вами до Індії, і тут теж дуже важливими є річки. Перші цивілізації Індії пов'язані з Індом, а цивілізації пізнішого часу вже з річкою Ганг. Ну от, ви сьогодні з ними і познайомитеся. До наступного уроку.